Ну, от почнемо з Білорусі. От телеграм-канал «Гаюн», про який, про який ми вже згадували, звертає увагу на невідповідність офіційного повідомлення Міноборони Білорусі. Мовляв, за інформацією очевидців, було щонайменше вісім спалахів. За, за інформацією Міноборони Білорусі, відповідно, це от була якась несправність з двигуном. Як це можна пояснити?
Ну, ми віримо в першу чергу фактам. Факти про що кажуть? У відкритих джерелах з'явилось відео, яке безпосередньо продемонструвало нам достатньо потужний дійсно спалах, який не може бути <laughs> спалахом саме двигуна. Це щось більш потужне, що було схоже більше, скажімо так, на вибух. А тому офіційна позиція, скажімо так, Білорусі у цьому випадку, ну, її довіри не може бути. До того ж, ми дуже добре пам'ятаємо, як а, на початку повномасштабного вторгнення в Україну російських окупаційних військ а, був дуже цікавий випадок, а саме українська протиповітряна оборона а, збила, а, ну, не стільки збила, скільки нанесла досить серйозні пошкодження російському фронтовому бомбардувальнику Су тридцять чотири, який здійснював, здійснював бомбардування території України. А йому вдалося в повітряному просторі України залишитися в повітрі. Він увійшов в повітряний простір Білорусі та намагався здійснити посадку. Йому це не вдалося. Він вибухнув під час здійснення саме посадки. А тоді Білорусь офіційно не підтверджувала цього інциденту, хоча було саме відеодокази того, що Су тридцять чотири саме зазнав катастрофи на території Білорусі, російський Су тридцять чотири. А тому вірити білоруські, білоруським офіційним джерелам я не бачу ніякого сенсу. Ми бачили те, що бачили. Були достатньо потужні а, спалахи, які саме можна ідентифікувати як саме вибух, як мінімум один. А було їх вісім або менше, більше, ну це вже інше питання.
Ну так, це вже, знову ж таки, про вісім вибухів, це за інформацією телеграм-каналів, які е, цитували очевидців, але на, от на, цих аеродром, на цьому аеродромі в Білорусі базувалися, е, наскільки є інформація, окрім російських літаків, ще й російські ракетні системи «Іскандер» та комплекси Ес чотириста. Якщо там от справді були такі вибухи, чи могли вони е, зачепити ці так само боєприпаси чи ракетні установки російські, і наскільки серйозний це може бути удар по можливостях російських військових?
Ну, все залежить від того, що саме вибухнуло. Справа у тому, що а, останні півтори тижні а, можна було спостерігати за тим, як з Росії достатньо інтенсивно передислокують саме в Зябрівку деяку кількість боєприпасів саме до зенітно-ракетних комплексів Ес триста, саме ракети до Ес триста, контейнери, вони перевозилися за рахунок Іл сімдесят шість, а потім білоруськими автошляхами безпосередньо в Зябровку. Кожного дня це могло бути транспортування від чотирьох до восьми контейнерів з ракетами. Тобто велика кількість. Для чого це таку велику кількість вони концентрували в Зябрівці? Ну, наприклад, не для того, як мені здається, щоб захистити повітряний простір Білорусі від якоїсь загрози, бо це дуже велика кількість боєприпасів, а для того, щоб наносити удари по території, відновити нанесення ударів по території України з території Білорусі, тому що саме зараз вони використовують Ес триста набагато частіше, ніж Т Р К У та Іскандер, для того, щоб а, наносити по поверхні удари, не стільки, скільки по об'єктам у повітрі. Чому? Тому що Ес триста, ну, вони майже повністю замінюють сьогодні в російській армії достатньо дефіцитні а, точка У та Іскандери. А тому я не виключаю, що під час транспортування мог, могло щось виникнути, якісь інциденти, якоїсь цієї пускових або якоїсь цього контейнерів. А, ну, наприклад, таке собі, як кажуть в Росії зараз, головотяпство. А до того ж, ми дуже добре знаємо, що ракети дев'ять ем сімсот двадцять три та дев'ять ем сімсот двадцять вісім до Іскандерів, ну, вони недостатньо надійні. Наприклад, коли здійснювалися регулярні обстріли свого часу у Харкова саме цими ракетами з території Белгородської області, дуже часто ми бачили, як ці ракети вони вибухали одразу після пуску. А, тобто вони були досить, ну, або браковані, або дефективні. А тому ми не виключаємо навіть такого випадку, що це дійсно було якесь локальне головотяпство, а ось які саме були наслідки цього головотяпства, ну, це ми, ми дізнаємось лише, лише згодом. Зараз інформації недостатньо.
Пане Коваленко, таке питання суто технічне. От чи можна взагалі вважати аеродром під Гомелем білоруським? Тобто він все одно використовувався російськими військовими а, для ударів по Україні. Тобто чи можна його, ну, юридично, наприклад, або де-факто називати білоруським, якщо там знаходились російські військові?
Так, взагалі це територія Білорусі, ми це розуміємо. Це територія Білорусі, а та на неї, на цій території знаходиться російський контингент. А, тому а, справа ось у чому. Я, я розумію, на що ви натякаєте, чи можемо ми, наприклад, наносити удари по а, саме цьому об'єкту. Справа у тому, що це е, таке досить дискусійне питання, а існує вже майже з двадцять четвертого лютого. А, тому що а, наше керівництво країни, воно обрало шлях а, достатньо толерантного та демократичного відношення до кордонів сусідніх країн, не дивлячись навіть на те, що це країни-терористи та військові злочинці. Бо біло, а, керівництво Білорусі, воно таке ж саме військовий злочинець, та Білорусь така ж сама країна, яка є співучасницею усіх військових злочинів, які скоїть російські окупаційні війська. А тому, на мій погляд, це логічно було б наносити ці удари по військовій інфраструктурі як на території Білорусі, так і на території Російської Федерації. Але наше керівництво обрало саме такий шлях. Я взагалі, хоча не погоджуюсь з ним з одного боку, з іншого повністю розумію, чому саме так діє Офіс президента. А в першу чергу це значно підвищує довіру саме на міжнародному рівні до України, що ми не якісь, знову ж таки, ж, якісь, ну, я не знаю, якісь, хто шукає якоїсь кривавої помсти будь-яким чином. А до нас відношення саме як до демократичної країни, яка демократично відноситься до кордонів сусідніх країн. Тому ми, мабуть, і отримуємо ту, всю ту зброю, яку отримуємо на сьогодні.
Так, ну от, тому, тому що так, Україна офіційно не коментувала і не брала відповідальності за ці вибухи на білоруському аеродромі, але раніше ж білоруський керівник Олександр Лукашенко, він відверто погрожував, що Білорусь буде відкрито вступати у війну проти України в разі удару по її території. Зрозуміло, що офіційно Україна не взяла відповідальність, але все ж таки, от як ви вважаєте, чи може Білорусь якось відреагувати на це інакше, ніж просто заявою, що це аварія чи з двигуном щось трапилось?
А, так, дійсно, насправді, я бачу цю ситуацію таким чином. Олександр Лукашенко – це в першу чергу це словоблуд, не більше. Надії якісь радикальні він не піде. А якщо ми кажемо безпосередньо про участь армії Білорусі в якомусь вторгненні саме на територію України, то Олександр Лукашенко дуже добре розуміє, що буде з його армією, якщо вони на це підуть. А армії цієї не буде більше існу-, більше існувати. А тому погрози, погрози вони будуть лунати досить довгий час, але якісь реальні дії, а вони на реальні дії не підуть.
Так, ну і повернемося тепер до вибухів на іншому військовому аеродромі, які напередодні відбулися у Новофедорівці, в Криму, в окупованому. От супутникові знімки з'явилися, і вони вказують на знищення щонайменше дев'яти літаків, серед них винищувачі типу Су тридцять та бомбардувальник Су двадцять чотири. І на знімк, на знімках, власне, коли вони з'явилися, принаймні там ми, журналісти, побачили от воронки, які схожі на воронки від вибухів. Як це від вибухів і, можливо, навіть схожі на воронки від вибухів якихось снарядів, які туди влучили? Можливо. Як це збігається от з версією Міноборони Росії про пожежу, спричинену нібито порушенням правил пожежної безпеки?
Ну, воронки, добре, мабуть, щось впало. Все може бути. А насправді ось яка ситуація. Російська Федерація – це а, країна, яка майже десятки років після а, розпаду Радянського Союзу вона будувала ось такий великий міф про те, що вона а, має найсучаснішу, не маючи аналогів в світі, зброю. А будь-яку. Якщо ми кажемо про танки, то це найшвидші, най, найвлучніші танки в світі. Якщо ми кажемо про авіацію, то це, ну, авіація п'ятого покоління, також, яка не має аналогів в світі. Те ж саме стосується і, наприклад, протиповітряної оборони. А Російська Федерація постійно а, рекламувала свою протиповітряну оборону, комплекс С чотириста, С п'ятсот і так далі, що вони не мають аналогів в світі, З Р Г К, Панцир С один, Тор М два, найкращі зенитно-ракетні комплекси в світі. Але саме повномасштабна війна проти України, вона продемонструвала, що майже вся російська зброя, ну, о, м'яко кажучи, це вона в більшості своєму це або модернізована, або лише підкольорована якась радянська зброя. Але а, це все не відповідає своїм офіційним тактико-технічним характеристикам. Вона значно гірша. Вона значно гірша по характеристикам та по своїм можливостям. А та саме зараз ми бачимо, наскільки неефективне саме російське П П О, протиповітряна оборона. Це розуміють навіть у російському командуванні. Вони на сьогодні не мають повного захисту свого повітряного простору по всій Російській Федерації, а ешелоноване П П О розташоване лише в Москві, Московській області та в районі Санкт-Петербурга. Все більше в них ешелонованої по країні дійсно сто відсотків, а П П О немає. Тобто значна кількість країни не захищена П П О. А ви, а зараз ми бачимо, що взагалі в них немає П П О, бо велика кількість випадків: ракетний крейсер «Москва», острів Зміїний, судно «Василій Бек», вишки Бойко, порт в Бердянську та перелічувати можна велику кількість випадків, коли саме російська П П О не спрацьовувала. А зараз ще аеродром в Саках. Ну, це ганьба. Тому вони будуть і е, надалі притримуватися ось а, такого наративу, що це було якесь головотяпство. Ну, а воронки, знову ж таки, мабуть, це якась е, комета якась впала чи що.
Ну так, українська влада досі не взяла відповідальності за це і сказала, що це, знову ж таки, підтримала фактично офіційну версію Міністерства оборони Росії, що це було недбальство.